Спеціальний агенте Фаулер, заходьте.
Чому тут рядовий Дейлі з камерою?
Він буде записувати сьогоднішню зустріч.
Солдати. Надто близько. Вибачте, що належно не вбрався.
Ми обійдемось без формальностей, Біле. Але маю сказати тобі, що наше керівництво вийшло на стежку війни.
Хочуть пояснень щодо останніх подій.
Гадаю, почати нам слід зі смерті Оптимуса Прайма. Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн.
Я думав, що з цим розібралися. Прайм живий і здоровий.
Керівництву важко в це повірити, бо вони не бачили Оптимуса поруч із, так би мовити, самозванцем.
Поруч? Тоді це не здавалося гарною ідеєю, адже наші повітряні сили мали наказ знищувати будь-яких автоботів на місці.
Ми перестраховувались.
Краще розглянемо плюси. Ми отримали дані про мех, зокрема про їхнього лідера, Сайлеса. Насправді це полковник Ліланд Бішоп, колишній спецназівець.
І творець проекту Дамокл.
Орбітальні супутники здатні знищити лазерним променем будь-яку ціль на землі. Замороження проекту стало причиною звільнення Бішопа. У нього були інші шалені ідеї, за які він узявся, коли пустився берега.
Але його тіло так і не знайшли.
Мене більше турбує те, що інші агенти МЕХ теж можуть бути спецназівцями.
Тобто вони військові?
Це вагома причина їм ховати обличчя. Я б наполіг на розслідуванні, а більші загрози лишив би металевим рукам, умілішим за наші.
Оскільки ти працюєш в умовах строгої секретності, може, розкажеш про них більше.
Наші гості – автономні роботичні організми з планети Кібертрон. Вони ведуть війну.
Передусім за контроль над світовим запасом енергону, пального та джерела життя всіх автоботів та десептиконів. Пам'ятаєш, як ближче до кінця війни обидві сторони почали ховати залишки енергону за межами планети?
Так, тому поклади енергону і існують на таких планетах, як ця.
Також саме тому на таких планетах, як ця, і точились бої.
Ці бої за Енергон і його темний аналог тривають і донині.
Ти знаєш це напевно?
Я бачив достатньо, щоб повірити. Та все ж тут я покладаюсь на звіти команди Прайма, які надаю і вам.
Давай перейдемо до твоєї участі в цій історії, агенте Фаулер.
Спершу я був не в захваті, бо думав, що мені доручили нянчитись із ботами. Прайме! Чекай, не кажи. Він пішов чавити крамнички. Але це завдання виявилось несподівано небезпечним.
Неси пробійник.
Боти неодноразово рятували мою дупу з халепи. Кілька разів і я ставав їм у нагоді. Стрибай, як будеш готовий. Земля вже близько. Іноді я вдавався до влади. І дівчинка йде зі мною. Іноді покладався на кмітливість. Ми просто калібрували підсистеми, і тут стрибнула напруга, але все вже добре. А ви як там? Робив я і помилки. Що? Знову? Тільки не знову.
Якщо можна, агенте Фаулер, назвіть усіх поіменно.
Щоб ви знали, хто є хто, якщо з'явиться інший бот.
Якось так.
Ну, є.
Бронещит!
Ти машина? Мабуть, вантажівка. Монстр трак. Любиш хеві метал? Скільки важиш? Тренуєшся на кулі для зносу будинків, як на груші?
Міко, перш ніж стати воїном, я був робітником, будівельником. Я вмію будувати, вмію трощити. Ось так.
Ми з Здоровилом не завжди ладнаємо.
Не користуйся телефоном. Він не працює.
Він не надто зграбний бот.
Не дивись униз.
І першим скаже, що баняк його не варить.
Док, там нічого сканувати. Перемкни. Я хочу глянути конкурс.
Але його груба сила неоціненна. Та науковий бік повністю покриває храповик. Хоч док іноді й закручує гайки. Без мого нагляду? Ви ж хочете, щоб усе було як слід, так?
Схиблений на контролі.
Але якщо необхідно, він грізний боєць. Не бійся, я машина швидкої допомоги. А є ще Арсі.
Мотоцикл?
Хоч колеса і малі, та лишають значний слід.
Джмелик – розвідник. Однак він досить досвідчений, як для того, хто лише вчиться на воїна. Арсі небагатослівна, та Джмелик взагалі не говорить. У нашому розумінні. Він хоче, щоб ми сіли?
Ні, тільки я.
Звідки ти знаєш?
Він так сказав.
Але на те є причина. Під час війни за Кібертрон Мегатрон вирвав бідоласі голосовий модуль.
То автоботи не незнищенні бойові машини, як ми вважали?
Зрозумійте мене правильно, вони чимало здатні знести. Але мають і слабкі місця.
Ти верещав, як дівчисько.
Ні. Можливо. Може, це і не такий кінець, на який ми сподівались. Але якщо це таки кінець, якщо ми скоро зіллємось зі всеіскрою.
Ні. Життєвий сигнал скелестриба щойно зник.
Стриба не стало. І стоячи тут у журбі, ми його не повернемо.
Нам було нелегко, коли ми втратили скелестриба.
І для протоколу. Скелестриб – це останній загиблий серед автоботів.
Я ж уже казав, мертвий автобот, що у вас валяється, це не Прайм, це підробка.
У нас є лише твої слова і жодних слідів Сайласа чи технології МЕХ для керування цією підробкою.
Мех завжди підчищають за собою. Ми обидва це знаємо.
В останньому звіті ти зазначив, що Оптимус Прайм приєднався до десептиконів.
Не добровільно! Прайм втратив пам'ять. Я ж це чітко пояснив.
Але сторонній спостерігач міг би поєднати цей факт із нещодавнім нападом на нашу базу. Біле, керівництво хвилюється, що ми довірились істотам, які так легко могли б завдати нам шкоди, якби пішли проти нас. Тому мене попросили вирішити, чи не слід відправити тебе під трибунал.
Трибунал? Вони ж нас ліквідують. Кинуть мене за ґрати. Генерале Брайс, Прайм не шибайголова. Він повна протилежність. Хай боти і великі, але вони дивляться, куди ступають. Навіть діти.
Діти?
Так ми звемо нашу штатну групу підтримки.
Не знав, що з вами працює ще хтось із наших.
Вони не військові.
Ви долучили цивільних до секретної операції?
Дуже кваліфікованих цивільних, що володіють глибокими знаннями в сфері комп'ютерної науки, медицини і зв'язку.
Обожнюю трощити. Капець. Мочи їх. Увага, ботан. Ага, зомбі. Битва у відкритому космосі. Круто було.
Тобто вони вміють слухатись наказів.
Можна і так сказати.
Вітаю в Драйв-ін Нокаут. Наші тістечка збивають з ніг.
Але хоч їм і бракує військової дисципліни, вони майстри нестандартного розв'язку проблем.
Нічого.
Оце так. У четвертому вимірі проблеми з покриттям.
Заждіть, але ж телефон дзвонив. Ми вловлюємо сигнал.
Може, автоботи нас не бачать і не чують? Бо ми рухаємось на гіпершвидкості.
Їхня сміливість вражає.
Ось тобі.
Вони не раз довели, що готові покласти життя за свою країну і планету.
Отже, ці цивільні контактували з ворогом. Я ніколи не забуваю облич, навіть людських.
Лише посмій зрадити нас. І це лице ти точно ніколи не забудеш. Ніколи.
Можна сказати, вони бачили все.
Міко, не дивись!
Але
Відвернись!
от такої.
Будьте певні, безпека цих людей, усіх людей, це головна турбота автоботів.
Без захисної оболонки, якщо вони потраплять під ноги, від них лишиться мокре місце.
Тоді, храповику, нам слід пильніше дивитись під ноги.
І наші колеги й не захотіли б іншого життя.
Та я наче в роборай потрапила. І нікому не дозволю обламати мені кайф.
У них з ботами зав'язались міцні стосунки.
ДРС.
Може, досить постійно про неї? Я за тобою.
І вони надають цінну допомогу, коли я зайнятий іншими важливими справами. Ви подзвонили спеціальному агенту Вільяму Фаулеру. Я на тренуванні в спортзалі. Буду аж у вівторок. Ненавиджу говорити з машинами. Але їхня діяльність завжди була тільки гуманітарною. Щоб допомогти автоботам краще зрозуміти життя на нашій планеті.
У розвідці має бути тихо, як у могилі.
Що? Може, потрібна одна з цих штук?
Арсі, ти ж мотоцикл. Ти ж маєш знати, як зібрати двигун.
А ти людина. Забабахаєш мені кишківник?
Відкрити міст у вагон, що мчить зі швидкістю під 150 кілометрів за годину? Мені й не злічити, що може піти не так. Це загрожує численними травмами, переломами, опіками броні.
Ні, останнє це не до вас. На жаль, ми ще мало користуємося досягненнями їхньої науки. Я ось можу літати на своєму літаку без льотного костюма.
І як же в тебе нутрощі не вибухають?
Храповик модифікував регулятор тиску в кабіні. Я люблю комфорт.
Щось ми відволіклись. Будь ласка, поясни, чому голову Мегатрона досі не принесли нам на тарілочці?
Бо лідер десептиконів, схоже, має 9 життів. Ось чому.
Я дивлюся прямісінько на нього. Плюс у тому, що Мегатрон не може бачити мене.
Ми не раз намагалися його знищити. Найгірше те, що коли ідеальна нагода таки випала, він був нам потрібен. Мегатрон допоміг врятувати людство.
Оптимусе,
Всі клятви вірності автоботам чи десептиконам втрачають сенс, доки Юнікрон живий.
поясни.
Ми зіштовхнулися з більшою загрозою, ніж механоїди чи десептикони. Це був буквально внутрішній ворог. Юнікрон. Знаю, це схоже на марення, але якщо я скажу вам, що в ядрі нашої планети зовсім не те, що вважають вчені.
Агенте Фаулер, я змушений перервати нашу бесіду, поки ви не пройдете повну психологічну експертизу.
Ви серйозно?
Як представник уряду Сполучених Штатів, я вважаю, що ви втратили глузд.
Генерале Брайс, запевняю, мій глузд при мені.
Але з логікою не дружить, Біле. Спершу темний енергон, а потім ти заявляєш, що віриш у чарівних коней з рогом на голові. Що? Ти ж сказав, що Мегатрон здолав Юнікорна, чарівного єдинорога.
Ось про що ви. Юнікрона! Абсолютне зло! Дозвольте видалити це зі звіту.
Дозволяю, але віднині ти під наглядом. Ти казав, що Мегатрон став союзником.
Бо обставини були надзвичайні, але кон, що дійсно міг би стати нам корисним, це Зорекрик. Та лише через зраду, бо своїх він зневажає більше, ніж наших.
Ні, володарю!
Зорекрикова вірність Мегатрону завжди була сумнівною. Якщо наш полонений дійсно відколовся від десептиконів, то знання їхніх планів робить його цінним союзником.
Мегатрон спробував холоднокровно загасити мою іскру, а потім замінив мене зрадливою негідницею Арахнідою. Вона кинула мене. То чому б і мені їх не зрадити?
Та хоч Мегатрон і спробував його вбити, Зорекрик досі намагається завоювати його довіру.
Уяви вдячність Мегатрона, якщо я не тільки врятую йому життя, а ще й візьму полоненого автобота. Впевнений, після такого він знову почне мені довіряти.
Зорекрикова ненадійність робить його менш передбачуваним, ніж Мегатрона, і десь навіть більш небезпечним.
Тут я все вирішую, я головний.
І йому б визначитись, чого він хоче – крісло Мегатрона чи його схвалення.
Тоді я мушу спитати, чому Зорекрика не знищили?
У повітрі десептиконів важко дістати, хоча іноді нам вдається втерти їм носа. Та все ж Зорекрик надавав нам цінні дані, відколи пустився берега. Це Зорекрик. Я маю інформацію про твого лідера. Прихопи медичний набір. Але боти знають, що йому не слід повністю довіряти.
Один крок, і твій безцінний біомеханізм стане брухтом.
На щастя для нас, найбільший ворог Зорекрика – це він сам.
Що? Моя та шестерня!
Ти не літаєш?
І він не єдиний, хто вшився від Мегатрона.
Павучиха.
Арахніда – садистка, яких світ не бачив. У них з Арсі давня історія. Підозрюю, коли вони знову щепляться, живою лишиться тільки одна. Хіба що Мегатрон дістане Арахніду першим.
То внутрішня боротьба в лавах десептиконів триває.
Мегатрон, схоже, не здатен припинити колотнечу між своїми офіцерами.
Ви не думали скористатись цим хаосом? Вмовити десептикона приєднатись до нас?
Там є один, якого Прайм поважає.
Перехід десептиконів на бік добра майже неприпустимий. Але навіть вони можуть змінитися.
Але побачивши, як страхокрил плюндрує місто, я б на це не сподівався.
Тоді я мушу спитати, якщо Оптимус вважає, що навіть десептикон може змінитись, чому не може змінитись автобот? Ніхто не знає, що відбулось у лігві десептиконів, поки там був Оптимус. Ні ти, ні автоботи.
Тут я на 100% згоден із храповиком. Бути десептиконом – це питання вибору. І я не вірю, що Оптимус будь-коли міг би зробити такий вибір. Може, Оріон Пакс зараз і не автобот ось тут. Але я вірю, що він завжди буде ним ось тут. Незважаючи на всі труднощі і втрату пам'яті, Прайм все ж таки утік, щоб стати проти Мегатрона. Але чи може Прайм змінитись? Знаєш, у чому твоя проблема, Оптимусе? Для такого здоровила ти надто м'який. Ти не пустив Мегатрона на брухт, коли мав такий шанс. Та їх купа було цих шансів.
Давай, застосуй бур, щоб покінчити зі мною. Чому закляк? Подумай про славу, хапайся за шанс. Оптимус так би і зробив.
Ні, Оптимус, ні.
Тож скажи мені, Оптимусе, ти захопиш мене живим чи покінчиш з усім цим тут і зараз?
Нещодавно Прайм довів, що готовий піти на усе, щоб захистити людство. Оптимус Прайм – справжній патріот. День у день вони з командою ризикують своїм життям і нічого за це не просять. Якщо ти загинеш, Оптимусе, боюсь, загине і ця планета.
Гаразд.
Такий вже Прайм. У ньому немає жодної лихої мікросхеми. Ворушись, діду!
Агенте Фаулер, це дійсно необхідно.
Як зв'язковий з автоботами, я застерігаю, що зараз дуже поганий час, щоб сумніватися у відданості Прайма. Ми на порозі ще більшої біди, ніж раніше. Десептикони розшукують загублені реліквії з Кібертрона. За попередніми даними, це можуть бути містичні священні об'єкти чи зброя масового знищення.
Містичні?
Це теж видаліть. Я намагаюся сказати, що... Зачекайте. Прайм? Потрібна допомога.
Агенте Фаулер, ви розкрили агентів Мех?
Поки що ні. Просто генерал Брайс хоче дізнатися про стан твого здоров'я.
Я в порядку, генерале Брайс. А як ви?
Чудово, солдате. Біле. Гадаю, я отримав усі докази того, що Оптимус Прайм дійсно живий і здоровий. І що він на нашому боці.
Дякую за підтримку, сер.
Ви вільні.